Привіт.
Чорт забирай.
Агоу.
О! О! Вітаю, авантюриста.
То який у тебе квест?
Як твої справи?
Та добре, добре.
Це приємно чути. Так.
Отже, квест.
А, оу! Ха, це! Ні, це нічого.
Ні, серйозно, що у тебе за квест?
Ні, ні, справді, нічого особливого. Не хвилюйся.
Вибач, що відбувається?
Знаєш, у кого є хороші квести? У Грега, часникового фермера. Я чув, у нього там вівці сказилися. Або зайди до Боджера. Він відчайдушно шукає молот свого діда. Знаєш, піди поговори з ними.
Чому ти такий дивний?
Я не дивний, це ти дивний.
Так, ти дивний.
Я не дивний.
Ти дивний.
Це ти дивний.
Я не дивний, це ти дивний.
Я не дивний.
Так, ти дивний, ти дуже дивний.
Ні, я не дивний.
Просто скажи, що за квест.
Добре. Чесно, ти не мусиш.
Просто скажи, що у тебе за квест.
Гаразд, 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 гаразд. Я... Мені потрібен крем.
Ну і добре, можемо зайти до молочної ферми.
Ні. Ні. Не такий крем, я... Мені потрібна мазь. У мене висип.
Oh.
Так.
Гей, не страшно.
Чесно, ти не мусиш мене...
Ні, усе гаразд, все абсолютно добре.
Гаразд.
Так.
Тож мені треба в аптеку.
Чудово, вона тут прямо.
В Гардауні.
Де?
В Гардауні.
А, в Гардауні.
Це досить далеко.
Так.
Um.
Знаєш що? Наступного разу, як буду в Гардауні, я зможу.
А, ні. Ні. Я, я мушу піти з тобою. Ти маєш супроводжувати мене.
А, це квест на супровід.
Так і є. Так.
Я. Знаєш, знову ж таки, не проблема. Ні, взагалі-то усе гаразд.
Чесно, ти не мусиш.
Я можу.
Прошу, ти не... Я просто лишусь тут.
Я сказав, зроблю і з радістю зроблю.
Ти впевнений?
Так, я з радістю зроблю це.
Обіцяєш, усе добре.
Обіцяю, так. Ходімо.
Гаразд. Секунду.
Ага, круто.
Тобі потрібен цей.
Ціпок. Так.
Знову ж таки, все гаразд.
Правда?
Я не дискриміную. Усе чудово. Е, ходімо.
Гаразд.
Круто. О, це з такою швидкістю ти будеш.
Так, це моя максимальна швидкість. Так. Я не можу. Я більше кульгаю, ніж ходжу насправді.
Ні, усе круто.
Oh! Um,
Я щойно згадав, мені треба купити припасів.
Припасів?
Так, так, так.
Можеш просто відмінити квест.
Ні, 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 я не буду. Ні, ні. Ні, я. Треба купити припасів, перш ніж ми вирушимо.
Добре. Так, звісно.
Тож залишайся тут.
Я дав тобі достатньо можливостей. Я спеціально уточнив, ти не мусив цього робити. Ти міг відмінити, коли я, ти не мусив приймати.
Я не збираюся відміняти, не зб... Обіцяю, мені треба.
Ти скоро повернешся?
Я так, скоро повернуся. Так, стій там.
Гаразд.
Так, скоро буду.
Скоро побачимось. Так. Як я і думав. Дідько. О, привіт! Що, дістав потрібні припаси? Запасся? Мудак.